Ви знаєте, що сьогодні діти в школах сидять без світла? В п'ятій годині вони просто-напросто ліхтариками собі підсвічують, тому що вже сонця немає і світла немає. А громади не поставили їм генератори, тому що вони станом на зараз неспроможні. Така ситуація сьогодні є навіть в місті Києві, в яслях, в садочках. Ви знаєте, що там їжу готують дітям на, на плитах не газових, а на електричних плитах? І діти сидять з холодною їжею буквально. І от ви розумієте, чи є рішення взагалі? Воно є. Коли ми з вами тут обговорюємо атомні енергоблоки, на які збираються витратити один мільярд доларів, то дванадцять тисяч шкіл в Україні – це вісімдесят чотири тисячі доларів на кожну школу. Можна було би встановити сонячні панелі, альтернативну енергетику насправді. Але ми цих рішень не пропонуємо. Ми лишаємося, вибачте мені, неадекватними тут в ситуації, яка сьогодні є в Україні, і знову нищимо громади.